Він подолав понад дві тисячі кілометрів велосипедом з Гельсінкі до Києва та зібрав десять тисяч євро на підтримку Зе Ес У. Фінський волонтер Маркус Метсон від початку повномасштабного вторгнення допомагає українцям, вивчив українську і, каже, закохався в нашу країну. Що найбільше йому подобається в Україні, які пригоди чекали на шляху фінського волонтера, кореспондент Т С Н Іван Воробйов розкаже далі.
Він приїжджає на інтерв'ю на велосипеді, на якому проїхав понад дві тисячі кілометрів з Фінляндії до України. Волонтер з Гельсінкі Маркус Метсон подолав цей шлях, аби зібрати кошти на турнікети для наших військових. А ще він передав їм автомобіль.
Орден Фенікса Фінляндії та Орден Фенікса України передають цю чудову автівку одному за спец, спецпідрозділів Зе Ес У.
Щиро дякую. Завдяки вашій допомозі, я думаю, що ми наближаємо нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
У нас полк, три батальйони, нам постійно потрібно і пікапи, і мікроавтобуси, бо екіпажі виїжджають на завдання, тому це потрібно нам, ну, це як розходний матеріал. Дуже приємно, що іноземці нам дуже сильно допомагають, і ми щасливі від цього і дуже, <laughs> дуже дякуємо.
Подорож до України тривала двадцять вісім днів. Свій шлях Маркус фільмував і демонстрував у себе в Інстаграм. Свідомо обрав подорож велосипедом, аби привернути увагу до акції, каже іноземець.
Я хотів поєднувати три речі. Мені подобаються пригоди, велосипеди дуже, і підтримувати Україну. Сюди я поставив ще гамаки, спальний місок і так далі, щоб ночувати. Мені подобається у природі спати.
Маркус Метсон за фахом психолог. На початку повномасштабного вторгнення приймав себе вдома українських біженців. Саме вони навчили Маркуса розуміти та говорити українською.
Вони розказали історії про Україну. Я почав тоді щось мало робити, передав хлопцям одну машину і було десь там далеко на сході. І потім, потім почав більше і більше зробити.
Тоді ж відбувся перший приїзд Маркуса до України. Прифронтовий Харків він запам'ятав на все життя.
Можете уявити так. Місто мільйонів, зовсім темно. Люди говорять мовою, мовами, які я взагалі не розумію. Там вибухи десь далеко, то це був такий страшний досвід дуже.
Відтоді Маркус став волонтером. За час цьогорічної подорожі зібрав десять тисяч євро. На ці кошти придбав понад чотириста турнікетів. Ними укомплектують ось такі аптечки для наших військових на фронті.
Ці турнікети будуть в основному використані для формування ось таких аптечок, які в подальшому будуть передаватися військовим.